П'ята ранку 24 лютого 2022 року. Диктатор Путін офіційно оголошує про спеціальну операцію в Україні. Російські війська перетинають кордон з Україною і розпочинаються масовані обстріли та бомбардування мирних українських міст та сіл. Життя українців поділилося назавжди на до та після. Російські війська перетнули північно-східні кордони, а також нанесли ракетно-бомбові удари по аеродромах і складах зброї по всій території України. У цей час Верховна Рада України одноголосно ухвалила запровадження воєнного стану. Агресор у цей час, застосовуючи кібератаки та бомбардування, захоплював мирні міста та села, у тому числі Чорнобильську АЕС. Але з кожним наступним днем армія РФ стикається все з більшим опором, особливо в напрямку Києва. До 8 квітня 2022 року Збройні сили України повністю звільнили Київщину, Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину. Поразки на полі бою змусили російських військових зробити жест доброї волі та перекинути частину військ на більш перспективні напрямки атаки України.
Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Близько 18-ї години 24 лютого 2022 року до захисників острова Зміїний наблизилися кораблі Чорноморського флоту на чолі із ракетним крейсером «Москва». Українським прикордонникам запропонували здатися. Реакція українців увійшла в історію з відомим висловом про «руський корабль».
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться.
Острів Зміїний накрили інтенсивним обстрілом з артилерії, в результаті якого всі споруди на ньому були зруйновані. Після кількох годин бою захищати вже не було чого, тож російські окупанти захопили острів. Загарбники поширили звістку про загибель усіх 13 українських захисників, але 26 лютого Прикордонна служба України повідомила, що вони можуть перебувати в полоні російських військ. Але згодом президент України повідомив, що вцілілих обміняли на російських окупантів. Росіяни панували на Зміїному до 4 липня. За 3 дні на острові висадилися українські спецпризначенці, які розмінували проходи та морські міни. На острів було доставлено гелікоптером державний прапор України, а згодом його відвідав навіть верховний головнокомандувач ЗСУ.
Ми обов'язково переможемо.
Острів Зміїний для флагмана Чорноморського флоту Росії крейсера «Москва» став фатальним. Саме біля нього найбільший та найкоштовніший корабель Росії пішов за призначенням, яке пророкували українські захисники.
13 квітня на судні виникла пожежа через влучання українських ракет «Нептун». Після цього корабель почав тонути. У РФ стверджують, що нібито на крейсері вибухнув боєприпас, а 14 квітня в Міноборони Росії офіційно підтвердили, що крейсер «Москва» потонув під час шторму в Чорному морі. Його вартість, за оцінкою журналу Forbes, становила 750 мільйонів доларів. Востаннє Росія втрачала флагман флоту століття назад. Цікаво, що українські прикордонники досі виловлюють особисті речі затонулого екіпажу.
Це то, що залишилось від рашистів.
8 жовтня 2022 року ЗСУ привітали Путіна з днем народження, підірвавши Керченський міст. На автомобільній частині поблизу Таманського півострова вибухнула вантажівка. Вибухом знищені два прольоти дорожнього покриття моста. На залізничній гілці зайнялися 7 цистерн з пальним. Полум'ям було охоплений вантажний поїзд. Це дозволило паралізувати постачання зброї та техніки з Росії аж до 5 травня. Вибух «Дубль-2» на Кримському мосту відбувся вже 17 липня 2023 року. Служба безпеки України використала для цього морські дрони. У Росії оголосили цю подію терористичним актом, а от у Головному управлінні розвідки України відмовилися коментувати причини того, що сталося. Утім, зазначили, можна лише процитувати слова керівника української розвідки Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва. Так вже історично склалося, що найбільші втрати росіяни несли або в морі, або над ним. Так сталося і з другою за вартістю знищеною ціллю ЗСУ. У ніч з 14 на 15 січня українськими військовими вперше було застосовано ППО під назвою «Франкенсем». Це поєднання радянських пускових установок із американськими ракетами. Ціллю стали два літаки, один з яких типу А-50. Літак далекого радіолокаційного виявлення та управління коштує щонайменше 330 мільйонів доларів. У російського повітряного флоту їх всього 9. Загалом під час війни в Україні наші військові збили понад 330 літаків, але цей варто виділити окремо, бо з нього керували ракетними атаками. Чимало результатів роботи ГУР та СБУ, а також інших підрозділів ЗСУ залишається за публічною площиною. Це і ліквідація колаборантів, і удари по території ворога, і атаки на Кремль чи резиденції Путіна. Про подробиці цих справ ми обов'язково дізнаємося після перемоги, а поки що далі буде.